Всім привіт! Ви на каналі «Вперед у минуле». Виїхали сьогодні ми на коп. Після роботи забрала тата хрещеного. Ми були з самого початку на іншому полі, не на цьому. Там соя була, її задискували. Там, ну, побачите далі, що ми там познаходили. Це вже їхали додому і вирішили туди стати. Бачите, тут була пшеничка, її залущили ще на початку літа. І тут такі ось післяжнивні залишки сонях посходили. Оце ми поміж цього соняха отак от вирішили ще пройтися. Ходимо ми по цих полях, знахідочки у нас там були такі, тому вам приємного перегляду, а нам ще успіхів, бо ще ходимо. Гляньте, приїхали ми ось на поле, ось перший мій сигнальчик, зараз ямку закопаю. Он хрещений пішов, ось тато, тільки-тільки ми виїхали після роботи. Заїхала, забрала батька, заїхала, забрала хрещеного і на поле тут недалеко від дому. Попався ось такий гудзик. Бачите, який? Мікрофон забула, я тут знайшла таку саморобну заглушечку від вітру, я не знаю, чи воно буде працювати чи ні, але сподіваємось, що вітру не буде чуть. Отакий ось гудзичок. Взагалі, самий перший сигнал, який в мене трапився.
Це я ще не знаю.
Кераміка якась. Бачиш, який? Гляньте, хрещений знайшов копійчушечку.
Це Толік казав такий этот.
Одна копієчка, не видно якого там року, 1900 якогось там, 9-го чи якого не видно.
Такий ще не бой.
Це хрещений побачив.
Ну то, мабуть, на полі ніхто не ходив.
Копійчушку, хотіла сказати, гудзика. Та ходили хрещени, ну ж люди ходять. Там, до речі, якихось два камради ходять, бачите. Ну ми це тільки-тільки скільки? 5 хвилин, так? Да?
Да.
5 хвилин. Гляньте, попалось шматочок. Я спершу подумала, що це шматочок браслета, але дивлюсь, він потерла. Це бронза, вона посріблена. Ой, куди я показую? І, напевно, це був шматочок від колта. Отут ось так от далі йшло. Зустріли тут камрадів, то вони показали, знайшли тут половинку хрестика і нічого такого гарного більш не попалось копійчу. І гляньте, яка кераміка. Ну так от, хрещений десь побіг, там бігає по горі, шукає копійчуги, а ми оце тут внизу ходимо, там де Русь.
Приїхали ми на поле, на ось таке, бачите. Тут була пшеничка, пшеничку зібрали, трошечки його залущили і посходив сонях такий ось ріденький, де-не-де.
Так потому ж ми знайшли, де то вода викидала там ярки, де це кольце наше.
То ми зараз тут походимо, можливо, тут ще щось знайдемо годинку. Якщо буде щось гарненьке, вам покажемо. Йдемо, шукаємо. Таке місце, гляньте, скільки тут кераміки лежить. Прям дуже багато. Всіяне поле. О, це взагалі якась кістка, напевно. Угу, це кісточка. Так, кераміка ось. Все, оплавок якийсь кераміка і ось дно від горщика. Бачите, яке було. Візьму, помию, можливо, відбитки пальців є. Подивлюсь. Отаке поле. Була пшеничка, я вже казала. Перед цим сонях був, бачите, все, посходив цей сонях. Минулого року був сонях, а позаминулого ріпачок. І тут все от нашарування культур. Але краще було б нашарування знахідок. Йдемо далі. Ну, перша знахідка на цьому полі. Такий ось ножичок. Не фокусує. Маленький, бачите? Забираємо, походимо тепер тут ще кераміки. Тут просто нереальна кількість, все всіяно. Хоч недалеко ми тут живемо, але на цьому полі 2 чи 3 рази були, і то тут була стерня, не було видно цієї всієї кераміки. Так, був якийсь кольоровий сигнальчик, ось щось випало, дивимося, що це. Це бронзова штукенція. Бачите, шматок бронзи щось було. Треба його мити та дивитись. Тут так фонить шукач. Так, забираємо. Ось гляньте, що ще не зайшла. Глечик був. Забираємо і то, і то. І йдемо далі. Гляньте, візуально щось знайшла, і я не знаю, що це таке. Воно глиняне. Обломане, ну глина, ось бачите. Можливо, хтось знає, що воно таке. Отвір такий ось зроблений рівненький. То підкажіть, будь ласка. Якась глиняна штукенція. Для прясла занадто велике. Не знаю, що воно може бути тут ось поруч. Знайшла біля цієї глиняної штукенції, де воно. Вже кераміки назбирала повну торбу. Ось, бачите? Чи це кришечка була, чи це дно було. Отаку от штукенцію знайшла. Забираємо, вдома спробую його почистити, подивитися, що воно таке.
Сонце вже майже сіло. І в мене тут ось сигнальчик. Думала, що шмурдячка, але попала спинка фібули. На жаль, не ціла фібула, тільки спинка і та покоцана. Але гляньте, яка вона була велика. І гарненька була. Забираємо. Зараз тут ще покручусь. Буду йти до машини, десь там машина стоїть, хто його знаде. Заблукали в цих соняхах, порозходились хто куди. Боже, я така вже замурзана. Хотіла зняти вам сигнал онлайн, а там, точніше, я його зняла, сигнал онлайн, думала, що там щось гарне, бо сигнал був дуже гарний. А там попалась кулька, десь я її ще ось не витягнула. Все. Кулька така, бачите. Хотіла вам подякувати за підтримку каналу. Я щось там давненько не заходила на канал, бо не було мені часу. Я так ото коротенькі відео завантажувала, а на сповіщення нічого не дивилася, на коментарі не відповідала. А там і спонсори на каналі з'явилися, і купа коментарів. По можливості всім там полайкала, декому повідповідала, якщо там щось таке термінове. Дуже-дуже вам дякую за підтримку, за підписки, ви просто неймовірні. Підняла знахідку, подумала спершу, що це якась шмурдячка, а потім дивлюсь, це заколочка була для волосся. Але тут ось, бачите, кінець цього боку одломаний, а тут ні, тут ціленька, така, як і була. Така от невеличка була заколочка бронзова. Забираємо. Показую вам наші знахідки. Ось такої кераміки тут у нас збирала. Такі ось два радянські гудзика знайшла, десь там їх в сміттячко викину. Така ось якась лопаточка чи ложечка, не знаю, що воно таке, але вона чорного металу. Дивна штукенця ножик. Ще один ножик уже у батька в шмурдячниці. Так, це ось наша хабарниця. Отаке от, бачите, копанинка в нас. Два гудзика, дві фібули. Це, напевно, шматочок від браслету був. Це ще з іншого поля від колта шматочок, він посріблений. Така оце заколочка. Перстень поламаний, не перстень, а каблучка, обручалочка. Це у нас з минулого виходу такий ось брусочок. Я там десь коротеньке відео завантажувала про нього. І хрещеного знахідки, копійчушки, дві радянські, одна по царизму, гудзик. І теж якісь ось бронзові обломочки всякі, бачите. Оце у нас такий сьогодні коп вийшов. Це я хочу забрати додому, помити, подивитись, що це за кераміка, бо тут нашарування культур. А, ось ще ця штучка. Невідомо яка і для чого, глиняна, підкажіть.
Таке. Завершили ми вже коп, наш тато вже в машину вмостився, не схотів знімати до побачення. Бачите, вже на вулиці темно. Ми тут з хрещеним стоїмо потьомки на полі. Там воно машини їздять, думають, якісь ненормальні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, наші сторінки в Instagram, Телеграм. В Телеграм, до речі, у нас там канал «Вперед у минуле». Я туди завантажую книжки про археологію, про історію. Дуже багато там можна знайти інформації по визначенню знахідок, тому переходьте і підписуйтесь. Не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні! До зустрічі!